Так журила колись мене бабка, коли я перевередував смак. Нині щастя поласувать хлібом, що земля запорошила геть, і канапка, що служить обідом, відігнала думки знов про смерть. Гради щойно усі відкричали, верви досі вогнем ще пашать, і з землею вони нас мішали, щоби волю і віру зламать. Тиші мить, благодатне блаженство, тут цінуєш усе, що не міг. Нас війна захопила шаленством, з голови світ звернувши до ніг. Я смакую борщем у канапку, очі потай зродили сльозу, відродили дитинства знов згадку, переплівши в душі, мов лозу. Я стомився, нівроку, смакую, час затишшя, ціную життя, про одне лиш тепер я шкодую, не любив, що в собі я дитя. Час прийшов, і війна показала усі цінності справжні, їх суть, як бабуся нам хліб випікала, та життя уже не повернуть.